Привіт, друзі! Вперше знімаю відео під освітлення вспишки на телефоні. Ну, грьобані рашисти не дають спокою і не сприяють тому, щоб я гарно записував відео. Ну і хрен з ними, що ж, не записувати ще що. Вмостився і тепер буду розповідати сім порад стосовно того, як покращити свій сон. А, сон наскільки важливий а, природний процес відновлення, що його дуже-дуже важливо цінити, берегти і не нехтувати ним. І перша порада – сон – це не слабкість. Спати багато – це не є проблема, це не лі-, про лі-, лінь, це про відновлення. Кожна людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років повинна спати сім-вісім годин для того, щоб наступну добу провести максимально продуктивно. Якщо ви хочете бути продуктивні, закладайте час на сон. Наступною порадою а, є регулярність. Сон має бути обов'язково регулярним. А, тут мається на увазі лягати спати в один і той самий час і вставати в той самий час. Третя порада – ліжко тільки для сну і близькості. А, не потрібно робити з ліжка місце для роботи, місце для відпочинку. А, якщо ви спите на цьому місці, намагайтеся мінімальну кількість часу проводити на ньому. Четверта порада а, – це своєрідний ритуал. Заведіть невеликий ритуал а, для того, щоб підготуватись до сну. Сон починається не з того моменту, як ми лягаємо в ліжко, а починається десь приблизно за тридцять-шістдесят годин а, до сну. І в цей період часу дуже важливо переключитися на якісь повільні а, завдання, які можна виконувати, читання книги, виконання рутинної роботи, що сприяє сонливості, виробленню бажання природного заснути. П'ята порада – не боріться зі сном. Якщо ви не можете заснути, встаньте з ліжка, підіть в іншу кімнату і без ніяких подразників, без телефону, без світла, просто посидьте хвилин двадцять. Буквально двадцять хвилин буде достатньо для того, щоб захотіти знову спати. Алкоголь і кофеїн не друзі сну. Так, алкоголь може приспати, і в деяких випадках він допомагає заснути. Але от негативним наслідком вживання алкоголю є те, що після його вживання порушуються циркадні ритми сну і руйнується такий важливий глибокий сон. Люди після вживання алкоголю майже не впадають в глибоку фазу сну. Що стосується кофеїну, це той стимулятор, який а, діє приблизно шість-вісім годин, тому дуже важливо не вживати кофеїн хоча б з третьої години дня, якщо ви лягаєте біля десятої-дев'ятої години ранку, вечора спати. Сьома порада. Освітлення відіграє величезну роль в тому, як людина а, засинає.
Природою закладено так, що коли на вулиці світло, людина не хоче спати, коли на вулиці темніє, в людини вмикається бажання спати. Тому перед сном дуже бажано перейти на м'яке освітлення жовтого кольору, вимкнути всі гаджети, які подавлюють вироблення мелатоніну, а зранку, як тільки прокинувши, прокинулися, обов'язково або розтулити штори і впустити сонячне проміння, або увімкнути світло, якщо воно дійсно є, бо останнім часом... Привіт, друзі! Вперше знімаю відео під освітлення вспишки на телефоні. Ну, грьобані рашисти не дають спокою і не сприяють тому, щоб я гарно записував відео. Ну і хрен з ними, що ж, не записувати чи що.